В цьому холодильному блоці майже завершений ремонт. Підприємець Дмитро Потапенко тим часом налагоджує логістику з доставки морепродукції. Цю справу починав ще у двотисячних роках його батько. За два десятки років сімейний оптовий бізнес у торгівлі рибною продукцією став популярним серед покупців Покровського району, а з часом і всього міста. Перед початком повномасштабної війни зловмисники поцупили зовнішнє холодильне обладнання на даху цієї будівлі. Без нього оптовий павільйон не зміг працювати.
Нас дуже сильно обікрали, е, забрали почти, е, почти все обор- обладнання, яке е, було на холодильне обладнання, так.
Холодильне.
І за місяць до війни. І якраз почалась війна, і не було е, средств, е, щ- щоб е, це все поновити. І зламалась вся логістика, зламалось все, прийшлось е, закритися та йти е, т- е, торгувати на ринок, брати м- містовое, е, щоб платити налоги, допомагати хлопцям нашим.
Повернути вкрадене майно Дмитрові так і не вдалося. А торік йому надійшла пропозиція від представників Покровського райвиконкому взяти участь у грантовій державній програмі «Власна справа». Підприємець став переможцем та отримав сто п'ятдесят тисяч гривень, які дозволили встановити холодильне обладнання. Попереду ще деякі ремонтні роботи, а в планах уже розширення бізнесу.
Дуже дякую Покровському виконкому е, за те, що дуже по- допомогли з цією грантовою програмою. Від початку до кінця вони мене вели е, повністю, поки мені не виділили кошти, дуже допомогла мені. Е, Этот, е, уже е, м, все, по- почти все зроблено. Е, Починаємо запускатися.
Підприємець ділиться, будуть нові торговельні точки в Покровському районі, будуть і робочі місця в них для продавців. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.